Привіт, друзі! Сьогодні розповімо вам про найпопулярніші страви німецької кухні. Обов'язково беріть щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше, бо ми починаємо! Цікавого всім перегляду!
Німеччина – це країна, яка до 19 століття входила до складу Священної Римської імперії. В 20 столітті вона ініціювала початок двох світових війн, які фактично програла. А вже у 21 столітті Німеччина є країною з провідною економікою Європи та однією з найстабільніших за розвитком у світі. Традиційна німецька кухня далека від дієтичної. Кулінарні традиції країни почали формуватися в період Стародавнього Риму, однак активний розвиток німецької кухні припадає на післявоєнні роки. Не випадково при згадці тієї чи іншої держави у багатьох з нас виникають якісь кулінарні асоціації. Японії з суші, Італії з піцею, Греції з грецьким салатом. Ну а Німеччина відома на весь світ своєю любов'ю до різноманітних ковбас. Однак неправильно буде вважати, що німецька кухня у 2025 році – це тільки сосиски, пиво і квашена капуста. Насправді вона може похвалитися більшою різноманітністю, яка здатна задовольнити найвимогливіший смак. Ковбаски Вайсвурт – це символ Баварії. Готують їх з телятини та свинини, приправлених спеціями, лимоном та зеленню. Білий колір вони зберігають завдяки повній відсутності в їх складі нітритів та барвників. Ковбаски варять або парять у гарячій, але не киплячій воді, близько 10-15 хвилин до готовності. Їдять їх на сніданок з солодкою баварською гірчицею, брецелем та пивом. Традиція вимагає їсти ковбасу без оболонки, яку досвідчені гурмани висмоктують з обох кінців. А от новачкам рекомендується зняти оболонку ножем та виделкою. Рулька по-берлінськи або айсбайн – це традиційна німецька страва зі свинячої рульки, яку спочатку відварюють у пиві зі спеціями, а потім запікають до утворення хрусткої золотистої скоринки. Для приготування потрібна свиняча рулька, яку вимочують у сольовому розчині, потім варять у темному пиві з цибулею, морквою та спеціями, такими як ялівцеві ягоди, кмин та перець горошком. А наприкінці запікають при температурі 200 градусів, змащуючи медово-пивним соусом.
Маульташен – традиційна німецька або ж швабська страва, дуже схожа на більш звичні нам пельмені чи равіолі. Винайшли її ченці одного монастиря, які намагалися таким чином під час Великого посту приховати споживання м'яса, підмішуючи яловичий фарш до начинки зі шпинату. Для готовності маульташен занурюють на кілька хвилин у киплячу підсолену воду, потім обсмажують на пательні з топленим вершковим маслом, дрібно нарізаною цибулею і декількома листями свіжої шавлії. В результаті виходить ситна і смачна страва. Руладен – це м'ясні рулетики з яловичини. Ця страва досить поживна, адже окрім м'яса в руладені присутні овочі і досить густий соус. Страва складається з тонких смужок м'яса, змащених гірчицею, начинених беконом, цибулею та солоними огірками. М'ясні смужки згортаються, а потім рулетики підрум'янюють і тушкують на повільному вогні в густій підливі. У Німеччині руладен їдять цілий рік, але його часто асоціюють з недільними обідами та особливими подіями і святами. Лабскаус – це традиційна страва моряків, історія якої сягає 17 століття, коли морякам було важко готувати складну їжу, тому вони використовували доступні продукти, такі як солонина та соління. Для приготування класичного лабскаусу яловича солонина відварюється у воді разом із маринованим буряком і огірками, цибулею та оселедцем матьє, іноді із салом, і пропускається через м'ясорубку. Отримана маса тушкується на свинячому салі, потім доводиться до кипіння в огірковому розсолі або бульйоні. Наприкінці додається розім'ята варена картопля. Лабскаус подають з рольмопсами, яєчнею та маринованим огірком. Його охоче їдять на півночі Німеччини, а також у сусідніх країнах Данії та Швеції, де цю страву можна знайти у меню багатьох ресторанів.
Цікаво, що фальшивим зайцем цю страву називають тому, що її готують не із зайця, а із іншого м'яса. Ймовірно, це пов'язано з тим, що раніше не всі могли собі дозволити полювати. Страву готують зі свинячого і яловичого фаршу з додаванням обсмаженої у вершковому маслі цибулі, замоченого батону та відварних яєць. Для утворення хрусткої скоринки перед запіканням фальшивого зайця посипають панірувальними сухарями. Брецель із початку 14 століття і по сьогоднішній день є в Німеччині емблемою пекарів і дуже часто зображується на вивісках булочних, пекарень і фірм, що займаються виготовленням хлібобулочних виробів. Створив його один ченець, придавши брецелю форму, що нагадує дитячі руки, складені в молитві. У середньовіччі виготовлення брецелів, що готуються, до речі, з дріжджового тіста, було жорстко регламентовано за часом або навіть дозволялося обмеженому колу людей. У Баварії брецель – одна із традиційних закусок до пива на народних гуляннях, таких як Октоберфест. Штолен – традиційна німецька різдвяна випічка. Являє собою вона здобний, пишний, запашний кекс, який печуть за 3-4 тижні до Різдва Христового, а потім вистоюють, щоб він набув свого неповторного аромату. Для штолена готується дріжджове тісто, при цьому повинні дотримуватися певні пропорції. Неймовірно насичений смак цій випічці надає величезна кількість родзинок, цукатів, горіхів, маку, марципану або інших сухофруктів, вимочених в ароматному алкоголі. Його просочують вершковим маслом і щедро посипають цукровою пудрою. Потім чекають, щоб він дозрів і набув неймовірного аромату та насиченого смаку. Шніцель – це м'ясна страва родом із Відня, але користується не меншою популярністю і в Німеччині. По суті, це тонкий панірований шматок м'яса, який обсмажують у великій кількості рослинної олії на сковорідці або у фритюрі. Його легко приготувати і вдома, а ще він здатний добре наситити і точно сподобається всім любителям м'яса.
Традиційно шніцель готують із яловичини. На відміну від відбивних, м'ясо під час готування можуть не відбивати. Візитна картка шніцеля – хрустка підсмажена скоринка оранжевого кольору. При цьому всередині м'ясо має залишатися м'яким і соковитим. Шварцвальдський торт або торт «Чорний ліс» – це німецький десерт, що складається з шоколадних бісквітів, просочених вишневим лікером кіршвасером, та прошарків з вишневого компоте, шоколадного крему та збитих вершків. Десерт традиційно прикрашають збитими вершками, шоколадною стружкою та вишнями. Лишень уявіть, шоколадні коржі, які просочені п'янким лікером, що нагадують ті самі гори з чорними лісами, пухнасті збиті вершки, ніби білі засніжені вершини, а довершують картину ароматні вишні та піки шоколаду. Чи це не рецепт досконалого смаку в поєднанні з ідеальним виглядом? Друзі, дякую вам за перегляд, підписку, вподобайку і все таке інше. Почуємось у наступному відео.